Доброго дня, це програма «Про актуальне». Виходимо на першому волонтерському. Я її ведуча журналіст Катерина Красовська. Говоримо на актуальну тему, чому ж мова має значення. Ми бачимо, що за українську мову переслідують, вбивають. Яскравий тому приклад Ірина Фаріон. Тож чому ми вже багато років, ми українці, які е, любимо свою країну, не можемо порозумітися через мову, чому у нас виникають такі складнощі і що з цим робити, як же знайти спільну мову, будемо говорити з гостею нашої студії, це Оксана Гомель, психолог. Доброго дня, пані Оксана.
Доброго дня.
І от перше питання, таке саме, як називається наш ефір, чому ж таки мова має значення?
А, ну, для людини, в принципі, має значення розуміти, хто я є, да, так звана самоідентифікація. Ми себе саме, ну, ідентифікація проходить і статева, і якихось вподобань, і мене як матері, і мене як професіонала, і, звичайно, мене як представника якогось народу. І якщо я хочу назвати себе українкою, дуже дивно говорити іноземною мовою при цьому і не знати рідної мови. Тому дійсно для самоідентифікації і для, як сказати, зростання, розуміння своєї природи дуже важливо знати мову.
Але, на жаль, у нас тут виникають непорозуміння через мовне питання. От чому так стається?
Ну, це все ще наслідок Радянського Союзу. Я вже не буду казати про періоди навіть царські, да, коли вони нас весь час знищували і хотіли знищити нашу культуру. Але Радянський Союз вклався в це дуже добре. І в них була дуже гарна пропаганда. Фактично, ну, наприклад, Київ фактично за двадцять років зробили російськомовним абсолютно. І тепер деякі собі навіть дозволяють казати, що російська мова – це київська мова, забувши взагалі історію і як це робилося. І тому, <clears throat> на жаль, держава Україна, да, вільна держава Україна, не вклалася так сильно в те, щоб українці усвідомили, що знати рідну мову – то престижно, знати рідну мову – це правильно і потрібно. Приймаючи закони, нічого не робили, щоб їх дотримувалися. Знаєте, я згадувала, думаючи про наш ефір, згадувала, як я навчалась в інституті, це нульові, і е, всі викладали нам російською мовою. Мені іноді досі важко терміни якісь, да? Я звикла, ну, я вчилась російською. Всі викладали російською мовою. І раптом приходить викладачка економіки і вибачається перед нами.
Вибачення звучало так. Я підписувала документ, що я буду викладати українською мовою, я дотримуюсь законів, тому, вибачте, лекції будуть українською. Тобто в українській державі, вже коли прийняв закон про викладання, да, в закладах і вищих, і середніх українською мовою, викладач українськомовний вибачався перед студентами. Наскільки це нормально? Тому, звичайно, ми досі маємо наслідки тієї політики, і тому, що держава не ставиться більш радикально до цього питання, більш активно.
Ну, ми зараз бачимо, що у нас є мовний закон, але, на жаль, він чомусь не працює, тому що ми чуємо російську мову в навчальних закладах. І чи є це добре от для нашого підростаючого покоління, яке чує, як вчителі між собою розмовляють російською мовою? Адже мова, ну, те, з чого ми почали, це є ідентичністю нашою, це є політичною ідентичністю в першу чергу, мені здається. Чи погоджуєтеся ви зі мною?
Я погоджуюсь, на щастя, російської мови вже майже немає, хоч вона досі є. І що дійсно мені подобається, рухає, в принципі, суспільство часто молодь, да, своїм радикалізмом, своєю сміливостю. І тому мені дуже подобається, що як учні, так і студенти почали робити зауваження вчителям і викладачам, і не дозволяти говорити з ними російською. І періодично такі скандали виникають. Я дуже вдячна тим сміливим людям, які наважуються на ці, піднімати ці питання. Але так, якщо ми говоримо про те, що школа надає послуги навчальні, да, ну я про школу, освітні, то тоді вона має дотримуватися закону і надавати ці послуги згідно закону. Але питання, скільки вчителів чи викладачів було покарано за російську мову? Це питання до керівництва закладів, я думаю, і до держави.
Ну і до батьків, напевно, які також підтримують російськомовне середовище і показують приклад своїм дітям. Бо я розумію, що питання в першу чергу не, на, навіть не настільки, коли всі заговорять українською, а в тому сенсі, що підростаюче покоління має, якщо у нас йде українізація, ми себе ототожнюємо е, з Україною, то підростаюче покоління має говорити, ну, на державній мові. А тоді навіщо ми воюємо? Ну, от в мене питання до вас. Чи я в цьому в чомусь помиляюсь?
Мені теж важко зрозуміти, повірте, це дуже болить українцям. І я не зрозуміла, я думала, ви мали на увазі викладачів, які говорять російською, так? Але так, самі учні, самі студенти дуже багато говорять російською мовою. На щастя, з чотирнадцятого року свідомих українців стає все більше.
Але навіть повномасштабне вторгнення, третій рік повномасштабного вторгнення не до всіх дійшло, що мова є дуже важливим маркером того, хто ми є. Не до всіх дійшло, що це війна не за території, а це війна саме е, геноцидна. Їм цікаво, щоб тут залишились малороси, люди, які так само будуть не поважати Україну, як навчили це робити в Радянському Союзі. Мене завжди, знаєте, ще в дев'яностих дивувало, чому українці менше себе поважають, ніж це роблять іноземці. Бо коли я бачила іноземців, там з посольства чи ще якихось, вони казали, розмовляли чи рідною мовою, чи українською. Навіть в дев'яності вони собі не дозволяли з українцями <laughs> говорити російською мовою. При цьому самі українці російськомовні закривали роти, да, українці, ну, українцям. Тому, да, в сім'ї це важливо. І як би не старалася школа, якщо батьки не будуть поставлені в рамки, що вони мають поважати і вчити дитину поважати, не, не тільки любити, ну, не хочете любити, не любіть. Поважайте державу, поважайте державну мову, розумійте, що у вас нема можливості розвиватися і робити кар'єру в цій країні, якщо ви не знаєте державної мови. Це важливо, але ну, ми ж не можемо вплинути на те, що робиться в сім'ї.
Ну так, але якщо торкатися знову вчителів, викладачів, от які продовжують говорити з дітьми російською мовою, я ж кажу, у нас є мовний закон, от чому він них не стосується їх, чи він не діє, на, не, не розповсюджується, як з цим бути? Чи треба карати таких вчителів, чи має бути якийсь підхід до них?
Ви знаєте, я взагалі, чесно вам скажу, історія людей, психологія показує, що більшість приймають зміни тільки через страх. Ну, так створена людина. Тобто через страх покарання, не через страх, да, там, жахливий, що я жити з цим не можу. А якщо я розумію, що я, відкри... наприклад, заговорю російською і мене за це е, там оштрафують, другий раз там більше штраф, да, за законом, на третє мене звільнять, то звичайно, що люблю, не люблю, людина починає говорити українською. Далі, далі це переходить в звичку, і ми не встигнемо помітити, як наступне покоління, ну максимум там третє, да, вже буде українськомовним. Але дійсно закони не працюють. Чому? До кого це запитання? Якщо вчитель піде там скаржитись кудись, чи батьки підуть скаржитися, що їм відмовили в послуги російською мовою, навіть звертаючи на те, що зараз російська визнана мовою держави-агресора, і за фактом це катування мене як українки, коли зі мною говорять російською, все одно держава стане на сторону дитини і батьків.
Ну, така політика, держава не може визначитися. Мені здається, що самій державі треба визначитися, яке майбутнє покоління вона хоче бачити. Тому що певні речі прописані в, в освітньому законі, да, положеннях освітніх, але не визначено, як ми будемо цього досягати. Відповідальність перекладена по факту на вчителів, і наша держава ніяк не може набратися сміливості покласти відповідальність на батьків і на дітей за навчання, за виховання. Ну, я не знаю, що з цим робити. Мені, якщо не почнуть якось впливати на батьків певним чином, то ну, нічого не буде. Але чи має держава якісь важелі впливу на батьків?
А чи має важелі впливу вона на викладачів, на вчителів?
Ну, знову ж таки, було б бажання, але я ще раз запитую, чому е, ну, якась школа боїться втратити хорошого вчителя, да, ну, спеціаліста, вона робить йому зауваження, вона, ну, адміністрація проводить з ним роботу, але тільки відвернеться, вчитель знову десь говорить російською, та, з дітьми.
От тут в мене таке питання, може, з психологічного, з психологічної точки зору, чому людям важко розмовляти своєю рідною мовою?
Як з цим?
Що їм заважає? От в чому може бути причина?
Ну, вони ж вам прямо кажуть, вони так звикли, в їх головах їх мова е, російська, вони з дитинства нею розмовляли. Вони ще нещодавно ми жили все ж таки в більше російськомовному суспільстві, правда? І прийняти себе дуже важко інколи. І це стосується не тільки мови, прийняти себе і змінитися. Навіщо напружуватися, якщо можна поговорити російською? На жаль, свідомість працює в меншості, в меншості людей. Свідоме ставлення до того, що я хочу, не, ну, я не знаю, як вам пояснити. Людина творіннячко більш ліниве, і воно вибере те, що для них простіше. От і все. Їм набагато легше вкластися в якісь ідеї, які виправдають їх російську мовність. Так? Я не хочу називати зірок, які собі дозволяли такі речі. Це мова, як там, трофейна. Неважливо, яка мова, головне, щоб людина була хороша. Так? Що ми робимо з цими наративами?
У нас, да, до речі, переб'ю вас. У нас, до речі, політики, дуже багато політиків через це і підбурювала суспільство, розколювала їх, коли казала, що там україномовні, тут російськомовні, російськомовні не розуміють україномовних.
Так?
От навіщо це було робити? От ми бачимо ці наслідки. Е, як достукатися до людей, щоб вони зрозуміли, що ми всі українці, а мова це є нашим фундаментом, що не можна так ділити російська мовна, українська мовні, китайська мовні і так далі. Тобто, да, там американомовні, англійськомовні, ми всі є українцями, а мова це, ну, наша ідентичність. От як, щоб люди це зрозуміли, що треба робити?
Ну, по-перше, з ефіру має зникнути російська мова. Подобається це комусь чи ні, вона має зникнути. Тому що я втомилася досі, я бачу такі ситуації, коли якийсь блогер каже, так, вчіть українську, але, так, але зараз я для вас розкажу російською. Оці компроміси з претензією, вони не працюють. Я бачила деякі українськомовні передачі, під якими, ну, там, неважливо, да, не, не політичні, де росіяни пишуть, ой, ну я не все зрозумів, але було цікаво, головне я розумію. Якщо людина хоче, вона починає слухати. Якщо це цікавий продукт, якщо їй цікаво, якщо вона, ну, поважає певних людей, вона починає слухати українську, о, українською мовою, да, вся е, передачі. По-друге, якщо в неї є вибір, навіщо мені слухати українську, якщо можу включити і послухати російською те саме? Навіщо їй вчити українську? Поясніть.
Ну, тобто ви маєте вести до того, щоб були більш жорсткі обмеження, правильно, в ефірі?
Ми не створили умови. Да, да, мають бути створені умови для того, щоб в людини була потреба розвиватися. Як розвивається людина? Через дискомфорт і через потребу. Нема потреби, нема розвитку. Які, яку потребу створила держава? Ніякої. І оці російськомовні, які досі лінуються, вони вже навіть не, не приховують, вони прямо кажуть, нам важко, нам, нам ліньки. То нема питань, тобі ліньки, сиди вдома і вдома там спілкуйся якоюсь хочеш мовою. Держава має створити умови для того, щоб було соромно вийти на вулицю з російською мовою. Для того, щоб соромно було, то рота розкрити російською мовою.
Ну, тут, бачите, нам скажуть, що ми розколюємо, да, тут скажуть нам, що ми так розколюємо суспільство.
Ну і, звичайно, самі українці.
От як це робила Фаріон, і через що її і вбили, до речі, за те, що вона просто просувала українську мову.
Суспільство розколюють. От це знову наратив російський. Суспільство розколюють люди, які в Україні розмовляють іноземною мовою і не бажають знати державної. Це ці люди розколюють суспільство. Це вони прийшли, да, як там кажуть, в чужий монастир зі своїм уставом. А? Вони тягнуть радянський е, устав в вільну Україну. Я, чому українці мають в своїй державі почуватися, наче вони е, тут гості? Поясніть мені, наче вони приїхали кудись е, ну, за кордоном відпочивати, наче це не Україна. Покажіть місце, де українці можуть бути, е, жити в українськомовному суспільстві. Покажіть мені таку країну. То може все-таки це єдине місце, це Україна, і всі, хто приходять і забороняють українцям жити в Україні, а не в Малоросії, то вони розколюють державу.
До речі, перед нашим ефіром, да-да-да, перед нашим ефіром, перед нашим ефіром я виклала анонс, і людина написала нам наступне, що треба говорити чоловіческим язиком, це я процитувала, а не використовувати, і поставила я таку гарну дівчину на картинці, яка тримає плакат, де написано «Говоріть зі мною українською».
І про це треба сміливо говорити. М?
Людина написала під цим постом, нашим анонсом програми, що треба розмовляти чоловіческим язиком. І там інші люди почали ставити питання, що це означає чоловіческим язиком, то в мене питання, от саме через це у нас, напевне, і є величезна проблема. Да? Тобто люди не усвідомлюють навіть от важливість рідної мови. І от як достукатися, щоб люди зрозуміли, що чоловічий язик це, це до Росії.
Ви,
І от питання до вас.
Дивіться, оце чоловічий язик, цей наратив радянський, це той момент, коли українців пробували знищити, да, ще, і, і як і зараз нас знелюднюють, да, ми не люди, ми якісь тварини, які треба росіянам винищувати. І е, є чудовий фільм «Толока» український, на жаль, він так прийшов не дуже яскраво, але його можна подивитися зараз на Мігово за гроші. І там навіть є цей наратив радянський, коли українцю кажуть якесь там відносне бидло, «говори со мною на человеческом языке». Треба нагадати, ну, прямо казати таким людям, що людська мова – це рід, ну, будь-яка мова людська, ну, якщо ми говоримо. Але подібні наративи – то точно не наративи людини, яка зневажає інших. І, і я часто, я зараз більш радикально ставлюсь до російськомовних, і я завжди всіх запитую, ви знаєте, скільки людей вбили для того, щоб ви стали «я так привик»? Скільки людей було знищено української інтелігенції, починаючи ще з царських часів. Ну, там не знищували, там просто прибирали з території України, да? Не давали можливості вивчати українську культуру. Але в Радянському Союзі ті самі шестидесятники, скільки їх загинуло для того, щоб ви думали, що в Україні нема нічого гарного. Чому важливо ще дітям українську постійно? Якщо людина російськомовна, вона не читає українських книжок, вона не цікавиться, їй, ну, підсвідомо ти тягнешся до того, яка мова твоя, та, якою мовою ти думаєш. Вони починають слухати російське і так далі. Мене дуже вразив момент, коли оце слово пацана було, да, якась блогерша, я не хочу, блогер, дівчина, російському, українка російськомовна, сиділа і видавала, був такий скандал, вона видавала, ой, дивилась слово пацана, фу-фу-фу, яка гидота. І сказали, так, а чого ти не дивишся українське, українськомовне, ну, українською мовою, так?
На що вона сказала, хай Україна спочатку навчиться гарне щось знімати. Це теж наративи Радянського Союзу ще, тому що там свідомо робилось, да, якісний продукт російською мовою, неякісний, нецікавий, давався тобі українською.
Ну, тобто це меншовартість. Ми приходимо до того, що українська мова є меншовартісною. І це нав'язано людям, і саме тому їм важко переходити, одна із причин, саме тому їм важко переходити на українську.
Я думаю, що люди, які розуміють, що українці варті чогось, мають, я дуже вдячна активним українцям, вони мають собі дозволяти прямо говорити це таким хамом. Що ти знаєш, коли мені кажуть, ой, нема чого дивитися, слово пацана, а я можу тобі назвати український фільм, який про ті самі часи, але чесний, без романтизації, а саме про жорстокість тих часів. Так? «Носоріг», хто про нього чув? Є чудові фільми, зараз особливо мені подобається, українців чогось тягне до е, трагікомедії, і фільми просто в захваті. Ти їх дивишся і розумієш, що це про нас. Що ви знаєте про ці фільми? Кожен, хто собі дозволяє сказати, що в Україні немає якісного продукту, музики, фільмів, книг, запитайте, а які ви знаєте? Не бійтеся їм відповідати. Покажіть їм, що вони нічого не знають, що вони сидять на отому дешевому лайні, яке їм сує Росія, і не знають нічого про Україну. То які вони українці, яке право вони мають відкривати рота і щось вказувати тим, хто знає свою культуру, свою мову і поважає ту країну, в якій він народився і живе.
Пані Оксана, тут, тут є дуже така, такий цікавий момент, але він скандальний. На жаль, у нас багато військових, яким низько вклоняємося, вдячні за захист нашої країни, нашої держави, є російськомовними. От що робити з цим? Коли вони кажуть, я буду говорити російською, бо я говорю як можу, але я захищаю власну країну, і це вже більше, це більш патріотичніше, ніж розмовляти державною мовою.
Так.
От що з цим робити? Як тут знайти порозуміння?
Давайте спочатку розділимо. Давайте розділимо хлопців, які дійсно воюють, так? І людей, які цими хлопцями прикриваються для того, щоб не вчити українську. Ті, хто мені розповідають, хлопці воюють російською, ну, ті, хто тут, там жінки, да, я неважливо, чоловіки, я кажу, ну ви ж не на фронті, тому ви можете зараз вчити українську. Що стосується людей в стресі і на фронті. Зараз я скажу тільки на фронті. На початку війни я б сказала для всіх. Да? На початку повномасштабної війни, хто тікав.
В стресі людина не може змінити мову. В стресі людині дуже важко засвоювати всі її ресурси, направлені на виживання, на перемогу. Да? Тому вимагати від військового, щоб він зараз почав вчити мову, ну це нахабство. Я не знаю навіть, як сказати, це, м'яко кажучи, дуже некоректно. Але в мене запитання. Ти говориш е, е, російською, це нормально. А про що ти мрієш після війни? Чи мрієш ти про те, що ти вивчиш рідну мову? А сьогодні, коли ти розмовляєш з дружиною і зі своїми дітьми, ти просиш їх звертатися до тебе українською мовою, бо тобі приємно то чути, що твої рідні вчать і, і знають, і вміють, і е, люблять українське. Вони ж не на фронті. Ми, військовий може це робити?
Ну, я думаю, звичайно, може, чому б і ні. Тому я ж кажу, от в мене єдине таке питання, якщо вже резюмувати наш ефір, як все ж таки, я ж кажу, от знайти порозуміння, щоб перестали ділити україномовних, російськомовних, і щоб перестали нам нав'язувати, як навіть зараз пропонується один із пунктів у плані мирних перемовин, щоб російська мова була другою державною, тобто нам це нав'язують. Ми ж розуміємо, що саме за це також йде війна. Якщо залишиться російська мова, чи залишиться Україна?
Якщо залишиться російська мова, вважайте, що геноцидна війна виграна. Да, не завтра, через десять, через двадцять років, але вони виграють. Саме за рахунок тих мільйонів, які вони вкладають в пропаганду активну, саме за рахунок все тих, хто сидить тут і не хоче любити Україну, за рахунок тих, кому просто ліньки вчити своїх дітей українською і вчити самим. Тому так, я вважаю, що України не буде. Можливо, я, ну, мене закидають зараз каміннями, але ні. Україна має захищатися і Україна має витравлювати з себе російське. Ще раз кажу, навіть якщо тобі важко, навіть якщо ти не говориш російською, ти можеш просити своїх дітей з тобою говорити українською, а не так, що твої діти йдуть і мені в школі кажуть, у меня русскоязычная семья, мне сложно с вами говорить на українському. Я з цим досі стикаюсь. Ну, тому е, не хочеш сам, бо це, знаєте, схоже на якісь такі... Е, російська – це метастаз. Якщо ви це, якщо ми це залишаємо, процвітають Арестовичі, які нас лего, да? Скільки неповаги у цієї людини до нас. Буде знову збільшуватися російська мова, бо вона буде, ну та сама музика, наприклад, бо вони будуть лізти до нас зі своїми піснями, їм то буде зручніше.
е, наш ринок заповнювати. Так само фільми почнуть знімати знову російською. А навіщо знімати українською, потім дублювати на російську, щоб продати на Росію? Ну, це я так, після переми, да? Після миру, наприклад. Якщо українці ж і так розуміють російську, проковтнуть знову. Тому радикальна позиція має бути остаточна і вирішена для себе це остаточно. Не знаю, чи вдасться українцям перемогти в цьому питанні, але воювати за це потрібно.
Ну, тобто ми маємо остаточно вирватися від лап ведмедя Російської Федерації, яка душить українців і нашу українську мову, культуру, нашу ідентичність. Я правильно вас розумію?
Господи, якби то був ведмідь, то якийсь щур, знаєте, такий гидотний, який пролізає в усі дири. Ведмідя хоч здалеку видно. А ці лізуть же ж, куди не глянь, наративи, при тому вони зараз взяли мені, вже, мені здається, рік чи півтора активно йде пропаганда російсько-української мови. Я їх спочатку могла побачити в коментарях е, цих, е, ну, саме російських пропагандистів, тому що в них була е, дуже гарна українська мова, така прям, знаєте, наче професор пише. Але зараз їх стало набагато більше, і відрізнити, де вже свої, де чужі, важко, але гарною українською мовою, літературною. Пишуться відверто радя... російські наративи, там, що російська – це мова, як вони сказали, не міжнародна, а багатонаціональна мова. Як вам такий наратив? І він вже просувається українськомовними. І треба знову, а знаєте, такий когнитивний дисонанс, наче, наче мова своя, літературна, тобто людина знає, начебто українець свідомий, а проштовхує наративи Росії. І ти вже не знаєш, відповідати цій людині чи промовчати.
Ну, тобто в них працює пропагандична машина, а наша пропагандична машина не працює, на жаль.
Постійно.
Ми не поважаємо свою мову, ми не поважаємо свою культуру, і ми чомусь слухаємо ті думки, які нам нав'язує Російська Федерація. Це є велика проблема, це є великим питанням.
Да. Постійно.
Да, над ним треба працювати, шукати шляхи вирішення цього, і щоб кожен з нас нарешті зрозумів, що він є українцем і він має любити свою країну, свою мову і бути ідентичним до своєї держави. Це була програма про актуальна.
І
Да-да-да, кажіть, Оксана.
я б додала, що українцям треба відстоювати свою позицію більш сміливо, ніж ми досі робимо. Толерантність нас вб'є.
Дякую. І на цій гарній ноті ми завершуємо, що ми маємо виборювати свою свободу, свою позицію, право на мову, на своє існування. Сподіваюся, що ми все це зрозуміємо, порозуміємося. Це була програма про актуальне. Виходили на першому волонтерському. З нами була наша гість Оксана Гомель, психолог, я ведуча журналіст Катерина Красовська. Гарного нам всім дня, тримаємося, перемоги і до наступних зустрічей.